Зроби жінці свято, подаруй Гардасил. І саме Гардасил дев'ять. Це буде по вартості як базовий iPhone, я розумію. Але подарувати жінці iPhone чи Гардасил, я би, звісно, спершу подарував Гардасил, а потім, якщо лишаться гроші, то і на айфони. Але давайте будемо відвертими, хлопці і дівчата. Що більш важливіше? Захистити свою жінку від е, папіломавірусу, який викликає рак шийки матки, рак шкіри, рак гортані, горла, анального каналу і ще куча проблем. Чи побалувати її айфоном? Звісно, я спершу, спершу оберу фундамент, тому що вакцина – це фундамент здоров'я. А iPhone уже на залишкові кошти. Так, в Анастасії Гардасил дев'ять. Це в нас уже, Настя, друга доза, да?
Друга, да.
Друга доза. Скажи, що майстерський Анатолій робить.
Майстерське.
Угу. Тільки ти смикнулась трошки.
Бо я боюсь укола.
Ти боїшся, ти ж медсестра.
А от така медсестра, яка боїться уколів.
Медсестри ж нічого не бояться.
Комусь робити ні. А от собі
Так що, хлопці, ось вам лайфхук. Не айфони, не поїздки, а Гардасил дев'ять. Повірте, вона зацінить. Ти зацінила?
зацінила.
Молодець.